Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до країни математики. А подорожувати ми будемо з вами на потязі. Погляньте, будь ласка, де ми з вами опинилися? Так, це залізничний вокзал. Пасажири чекають на прибуття потягу. Скільки діточок очікує на потяг? Так, правильно, семеро дітей. Уважно будьте, потяг прибуває. Дітки, порахуйте, скільки вагонів у потязі. А тепер будьте уважні, скільки місць у потязі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ми нарахували скільки пасажирів? Сім. А скільки вільних місць у потязі? Вісім. Дітки, чи всім пасажирам вистачає місць у потязі? Дітки, ви, мабуть, помітили, що залишилось вільне місце. Поміркуйте, скільки ще пасажирів може поїхати цим потягом? Так, правильно, один пасажир ще може поїхати. Пригадаємо, спочатку було сім пасажирів, до них приєднався ще один пасажир і стало їх вісім. Можна ще так сказати, до сіми додати один дорівнює вісім. І так у нас утворилось число вісім. Зараз ми познайомимося з числом вісім. Число вісім на письмі позначається цифрою вісім. Погляньте на неї. В яких предметах можна побачити цифру вісім? Тулуб сніжна голова, вийшла баба снігова, похвалилась перехожим, що на вісім дуже схожа. Ще цифра вісім схожа на окуляри, на бублики, на бантик. Подивіться навколо, може, ще знайдете, на що схожа цифра вісім. вісім складається з верхнього і нижнього овалів. Спробуємо написати цифру вісім. Ставимо олівець на верхній овал, там, де ви бачите жовту крапочку. Потім Заокруглюємо, введемо, як показує стрілочка, униз, потім угору і піднімаємось вгору до початкової крапочки. Спробуйте написати в повітрі рукою або зліпити з пластиліном. Дітки, спробуйте відшукати на малюнку заховані цифри. Які цифри ви знайшли? Порахуйте, скільки їх. Молодці! До побачення!